З якими хворобами спини не мобілізують на військову службу у 2024 році? Список. Друзі, зараз мною буде озвучено декілька хвороб спини, по яких вас не мають права мобілізувати на військову службу. Перша хвороба – це хвороби хребта, дорсопатії та їх наслідки М40, М54. Друга хвороба – це кіфоз та лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта. Третя хвороба – це спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, інші дорсопатії. Четверта хвороба – це травми хребта, спинного мозку, кровоносних судин та нервових сплетінь і периферичних нервів. Наступна хвороба – це перелом хребта на будь-якому рівні. З повним перечнем хвороб спини, по яких вас не мають права мобілізувати, буде викладений на моєму телеграм-каналі. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. Крім того, якщо військово-лікарська комісія ВЛК прояви цих хвороб оцінить як помірні, то особу, тобто вас, можуть визнати непридатною до військової служби у мирний час та обмежено придатною у воєнний час. Якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.